Доброго дня! Сьогодні я отримала посилку від Наталі з Дачечка. Спасибо Наталі велике. Не знаю, що тут вона наложила, але посилка дуже тяжеленна, я її еле дотягнула. Сейчас, стой, бо тут так запакована. Може, це неправильно? Треба звідси достати. Так, Наталочка тут її пакувала. Розкрили. Так. Ну, гарно, що вона попідписувала. Ага, це ж примула Зібольта. Після цвітіння зникає до весни на півтіні. Так, ось вона. Так поставимо її. Так, що це? Це хоста. Полустолиста. На півтіні. Ось цілий флокс шиловидний, о, рожевий. Чемерник. Східний сіянці, сонце і півтінь. Очіток. Несправжній.
Очіток скельний, голуба ялинка. Це на гору мою. Ось, ось моховинка, шилоподібна. Це яке кра- красиве вона. Так же ж упакувала вона дуже акуратненько все. Хоста подорожникова. Так. Різостегія біла. На сонці сажається. Очіток ісландський. Королиця. Вона завжди її показує. Вербозілля. Крапчасте. Сажається на сонці. У мене все сонце тут. Майже все сонце. Ну, хоста то є у мене тінь. Все. Це щось. Традескон. Традесконція. Сонце півтінь. А, ото у мене. Я й не знала, що воно. Що воно таке? Айстра осіння. Ай- А, айстра осіння. Нобелійська малинова. Метр двадцять росте. Спасибі, Наталочка. Дуже велике спасибі. Дай тобі Бог здоров'я, тобі, твоїй родині. Так. А мені оце тепер саджати будемо зараз.